Привіт вам від виставки в Харкові, прямо в метро. Моя милиця охороняє. От вона, виставка. Тут зібрані митці зовсім різні. Це не один художник. Весна в Харкові. Чекають вдома. Тут міст закоханих, де дивляться захід сонця. До речі, дуже красивий захід сонця. Тут зливаються дві річки Харкова. Називається «Бути добро». Це у нас є такий от е, старий чоловічок, <laughs> який часто от е, на Сумській грає музику. Він доволі такий дуже такий, як ретро, е, такий дуже красивий і милий, дуже добрий. Це наш держпромік. Очікування. Оце прямо класно. Я дуже люблю, коли просто олівцем. Це там, де у нас зустрічі завжди бувають. Оперний, карта, Успенський, Шпиль, Саржин Яр, наш парк величезний, вокзал і просто все-все-все. Зеркалка. Це наше сьогодення, те, що відбувається. От десь два дні тому був вибух і майже, скажімо, ось така картина була в Харкові. Фотографія називається «Не стій». Кисет. Це, звісно, прикольно так. Фотографія з нашим кисетом. І, видно, взимку робили.